Весна – це завжди початок чогось нового. Природа пробуджується, рослини розквітають, тварини починають активне життя, пташки цвірінькають пісні, радіючи теплим променям сонця. Коти мружать очі, вдихаючи свіже повітря весни. А зараз ми дізнаємося, що чекають фастівчани від весни цього року.
Life could be a dream, life could be a dream. Do, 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 shaboom. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and open, we'll meet again.
Що ви очікуєте від весни цього року?
Від весни?
Так.
Я думаю, покращення на фронті в першу чергу.
А ще щось?
Ще щось, та в принципі, саме головне зараз це перемога, а потім уже будемо дивитися.
Доброго дня. Що ви очікуєте для себе від весни цього року?
Від весни цього року я очікую тільки перемоги. Світлої, теплої, і бажаю всім фастівчанам також її.
Очікую покращення на фронті. Цього очікую дуже сильно. Ну і до кінця року перемоги для себе.
Про себе?
Навіть не знаю. Ну, зараз такий час, що всі, не знаю, в мене особисто тільки перемоги хочеться.
Oh, life could be a dream if only all my precious plans would come true. If you would let me spend my whole life loving you, life could be a dream, sweetheart.
Перемогу.
Перемогу.
А ще щось для себе?
Більш нічого не треба.
А що ви чекаєте для себе від весни цього року?
Миру. Скоріше, щоб війна закончилась.
Ой, да чтоб спокойная жизнь была, я не знаю. Ну, будет все, думаю, нормально у нас.
Доброго дня.
Доброго.
А що ви чекаєте для себе від весни цього року?
Миру.
А для себе?
А для себе миру також.
Тільки
І спокою.
Що ви чекаєте для себе від весни цього року?
Від весни цього року. Перемоги.
А для себе?
Для себе нічого, тільки перемоги хочу.
Миру, перемоги.
А для себе?
Здоров'я. Здоров'я. А для себе теж мир, перемога — це дуже важливо.
Ну, всього хорошого, самого лучшого, що може бути.
Доброго дня.
Доброго.
А що ви чекаєте для себе від весни цього року?
Перемоги.
А для себе?
А для себе, щоб життя трохи покращилося, краще було, щоб легше було.
Добре, дякую, до побачення.
Гарного дня.
Прекрасну погоду та відчуття. Давай інтерв'ю.
Перемогу.
Знайти багато друзів і спільноти.
Миру, в першу чергу.
А для себе?
Для себе, мабуть, теж мирного неба і щоб все наладилось в країні.